Сьогодні мобільним зв'язком користується більше половини населення землі, майже 4 мільярди людей. Звісно, це приносить мільярдні прибутки, але у той час чималу шкоду користувачам мобільних телефонів. Сьогодні у який спосіб ми спробуємо відібрати мобільні телефони у зірок проекту «Голос країни», щоб уберегти їх від неприємностей.
Я скорее штаны отдам, чем мобильник, потому что это вообще предмет моей душевной и психологической гигиены.
Не сьогодні, принаймні, тому що зараз вже 5 хвилин до прямого ефіру.
Я не буду отвечать на звонки, даже не буду смотреть список контактов.
Нет, я могу рассказать просто одну вещь. Дело в том, что у меня, как правило, телефона 2-3, поэтому я могу дать тот, по которому точно не будут звонить. Вот у меня, кстати, уже кто-то звонил. Це моя дитина.
Сколько лет девочке?
11. Она терпеть не может.
Мне 22, ничего.
Первая женщина должна быть старше, это у вас. Поэтому моя вам не подходит.
3 часа бы, наверное, смог. Вот, а день-два уже сложнее, потому что я реально привык к нему.
Он у меня постоянно со мной.
Вредно носить постоянно с собой мобильный телефон.
Я понимаю, что это вообще вредно, да.
А давайте сейчас проведем маленький эксперимент. Согласна дать свой мобильный на часик-два. Отвечать не буду, обещаю.
Ну, ладно, давайте.
Звезды дают мне свои мобильники, уже есть 3 телефона. Вот Диана Арбенина. Вы знаете, да? Знаете ее телефон?
Я знаю, что у Дианы телефонов несколько, поэтому она вполне может дать один. В силу того, что у меня телефон один, я вам его, конечно же, отдать не могу.
Даже на час.
Да даже на час.
Не відібрати, то хоча б заробити на тому, що вже маємо. Чи не боже?
Ну, гривень 300 можу дати.
Мало.
Ну, скільки?
Ну, це телефон Діани Арбеніної. Ну, що, ні?
Нам Стаса надо. Стаса, только Стаса.
Він не віддав мені мобільний Стас. Стасік не віддав телефон. Та схоже, простіше віддати, ніж продати. Я хочу показати, що телефон на місці, ніхто не дзвонив.
Ага.
Як ваші відчуття? Щось чомусь ви...
Мои что, шутя?
А, українську, ви не...
За тисячу гривень його.
Ага, сейчас. Ну что так дешево?
Я не продав. Кажу, $300, вибачте, мало. Хочете.
Не, это мало, мало.
А скільки готові викласти? Бідному журналісту за ось цей непоганий телефон. Ніяк не йде бізнес у мене сьогодні, тому я думаю, що треба вже віддавати телефон, не нажився на цьому. Hello, hello, ми готові віддавати мобільний телефон. Вы нас обманули, Диана. Ну, потому что Константин Меладзе сказал, что у вас два телефона.
Почему это? Как это два?
Это московский.
Не один.
Хорошо, я отдаю телефон, но перед этим вы скажете, как жить вообще без телефона. 1,5 часа вы были без телефона.
А, как жить? Да так и жить.
Ну, вы бы отказались бы, месяц не пользовались бы телефоном?
Если бы со мной были дети мои, то, конечно, да.
Як бачите, не усі готові розпрощатися з мобільним телефоном, навіть зірки. Але сніданок з 1+1 закликає частіше забувати мобілки вдома. І повірте, це піде тільки на користь.
Ну а наших гостей.